Мені 49 років. Я прийшла сюди молодою, 18 років, краномашиністом. Прийшла сюди для того, щоб бути незалежною, вище себе чувствувати і проявити себе як стальну жінку. Працюю я вже 30 років на комбінаті, не шкодую, тому що в мене стабільність, я чувствую себе захищеною. Чоловік мій працює у мене підкрановим, тому він мене слухає тут. Син мій працює в обживному цеху нагрівальщиком. Люблю я свою роботу, тому що це мені приносить додаток, успіх, уваження. Тут дуже гарний колектив. Тут усі друг друга підтримують, ми усі допомагаємо, стажируємо, розказуємо. Нічого не треба боятися. Ідіть до нас, будете, як і ми, незалежні.
Робота на підприємствах Метінвесту. З питань працевлаштування звертайтесь на гарячу лінію.